Чому триста сімдесят мільйонів гривень виділяється на будівництво, на, на реконструкцію моста на трасі Вовчанськ-Харків, в той час як цей напрям є одним із найбільш небезпечних для прориву на місто Харків? Так само у Сумській області Держагентство з питань відновлення проводить реконструкцію моста, який реконструйований в двох смугах, на те, щоб реконструювати його на чотири смуги, так само на танково небезпечному направленні. І тому, коли ми бачимо такі речі, коли ми бачимо те, що виділяються мільйони гривень на невідоме ТОВ «Кінокіт», яке захопило за невідомими схемами телеканал «Рада» і, і, і виробляє контент, абсолютно непотрібний на сьогоднішній день. Коли ми бачимо просто ці всі витрати, точніше розтрати, то їх треба далі дуже серйозно досліджувати.